Вітаю вас у рубриці «Я досліджую світ». Правила прості. Тут я вам розповідатиму мої історії про те, чого я зміг досягнути за певний термін, щоб довести вам, що щоб дійти до своєї цілі, достатньо елементарного бажання. Хтось може сказати, як же складно заробляти гроші. Я вам скажу, що ти ляпнув?
Добрий день, мої дорогі друзі! Сьогодні я вам розповім мою історію на платформі Fiverr. Ну, я ж це перезапишу ще разів 100. Ладно. Добрий день, мої дорогі друзі! Сьогодні я вам розповім мою історію, пов'язану з платформою Fiverr. І перший пункт, з чого все почалося. Почалося з того, що я захотів взагалі заробляти гроші самостійно, вирішив зареєструватися на платформі Fiverr. Як я про неї дізнався, просто загуглив в інтернеті, які там є найпопулярніші платформи для заробляння грошей, фриланс-платформи, маю на увазі, і там Upwork і Fiverr найпопулярніші. Як я обрав між Upwork і Fiverr, я між ними не обирав. Я просто обрав першу в списку, яка мені випалася, Fiverr. Fiverr буде Fiverr, правильно. Як я взагалі розібрався там? Ну, я думаю, тут знову ж все просто пояснити. Просто гуглимо в інтернеті, шукаємо туторіали на ютубі. Тож, я створив свої перші гіги. Я створив три, вони в мене були пов'язані з відеомонтажем, Fiverr, ну і також Upwork, це іноземні платформи фрилансу, і там варто знати англійську мову. Якщо ви її не знаєте, то найімовірніше вам буде досить складно на цій платформі розвиватися. Тому що іноді бувають замовлення прості, де прийшли, сказали, що зробити, ви зробили і надіслали. А є такі покупці, які можуть прислати вам список виправлень, і вам потрібно розібратися, що вони від вас взагалі хочуть. А це, я вам скажу, не так просто. Ну, варто знати англійську мову, якщо ви хочете почати працювати на подібній фриланс-платформі іноземній. І тут починається, до речі, найцікавіше. Перший день. Я потрапив на неймовірну кількість досить таких цікавих афер, про які я взагалі почув вперше. Одні з таких це, наприклад, афера з контрактом. Так от, починається місіво. Мені написало зразу дві людини, і тут зрозуміло, що це все така радість, і хочеться зразу всім відповісти, тому що це все-таки перші покупці. І виходить, мені пише зразу дві людини. Одна, вона просить перейти, просто написати їй на пошту. Це людина, яку я буду називати контрактником. Отже, що це за людина? Вона вам пише повідомлення на Fiverr і каже, що вона менеджер якоїсь компанії. В моєму випадку це була американська компанія. Я тільки зараз на стадії монтажу помітив, що Тут треба бути дуже уважним. По-перше, якщо ви подивитесь на фотографію, то ви помітите, що ім'я користувача, який мені написав, і пошту, яку мені прикріпили, на яку я маю написати, там різні імена. Якщо подивитися уважно на фото, ми можемо побачити, що місце розташування користувача — це United Kingdom, Велика Британія, а компанія ж американська. Тож, вона мені присилає пошту її, на яку я їй маю написати. Що я роблю? Правильно, я вирішую їй написати. Я пишу їй на пошту, я їй написав, і вона мені пише, надсилає файл виходить з тим, що я маю робити. Після цього кажу, це було, виходить, таке завдання, там, де мені присилають якийсь певний документ, і я маю його передрукувати у Word документ і потім надіслати. Після цього мені надсилають, які у них є проєкти. Ну, і зрозуміло, що я зацікавлений. Типу, просто багато грошей, чого б і ні, правильно? Я кажу знову так, і вона мені присилає контракт. Я вирішив відмовитись. Наступний аферист, я буду це часто повторювати, аферист чи аферистка, я не знаю. Ну, виходить, головне правило особисто для мене на платформі Fiverr: чуєте, не виходьте за межі платформи Fiverr. Поясню, чого саме. Fiverr блокуватиме тих, хто буде, на їхню думку, підозрілим чи небезпечним для вас. Він блокує всіх, хто додає до свого повідомлення пошту, Телеграм або щось подібне. Я, звичайно, не знаю, чи це пов'язано саме з цим, можливо, хтось на них жалується, їх потім блокують. З цим питанням я не дуже ознайомлений, але сам факт. У основному таких людей, такі аккаунти їх блокують дуже швидко. Це буквально година, дві-три і все. Цього аккаунту немає. Він заблокований, ви не можете йому написати, він не може вам написати. І я вирішив все-таки, це перший мій робочий день, мені пише людина, чого б і ні, ну давайте, типу, я навіть не знав про те, що таке правило існує. Я пишу цій людині на Discord. І що у нас відбувається далі? Він мені, я не знаю, він чи вона пише про те, щоб влаштувати бізнес, від якого буду отримувати 30%. Перший робочий день. Але є один момент. Бо тут от чого на Fiverr безпечно працювати. Мені ця людина ставить умову. Якщо я хочу мати якусь участь в його бізнесі, я повинен дати чи то доступ до ноутбука, чи то доступ до браузера. Це одно і те ж саме. Буквально я йому повинен дати дозвіл користуватися моїми особистими даними.
Питання, навіщо йому потрібно для його бізнесу мої особисті дані чи будь-який доступ до моїх девайсів? Що роблю я? Правильно. Ні, я не завантажую нічого, те, що він там мені прислає, не переходжу по ніяким більше посиланням. Я продовжую з ним спілкуватись. Ну, хто ще я буду спілкуватись до кінця, поки він мене не заблокує, а не я його заблокую. Ось так от. Ну і типу там вже максимально тупий діалог. Я не буду цю умову виконувати. Чого? Тут же ж нічого страшного. Лише я там покопаюсь у тебе в браузері і все, буквально нічого. Я його все-таки заблокував. Пішли вони куди далеко. Такі, я не знаю, аферисти. До речі, досить цікавий факт стосовно контрактників. Вони зразу вдаляють повідомлення. Якщо ви почекаєте півгодини, годину, його чи то Fiverr заблокує, чи то він видалить своє повідомлення. Тому не поспішайте, просто ви отримаєте насолоду від того усього, від вашого першого дня, якщо вам вже написали, як і мені в перший день, і пропонують таку роботу. До речі, в мене там взагалі іде запис? Іде. Превосходно. О, до речі, фішинг. Він, як і всюди, як по-моєму, фішинг є всюди. Давайте взагалі розберемося, що таке фішинг. Це вид шахрайства, метою якого є виманювання в довірливих або неуважних користувачів мережі персональних даних клієнтів. Як ви думаєте, хто на це попався? Ну і ще один вид шахрайства, який я можу виокремити, це коли вам скидують якийсь файл, і вам потрібно його завантажити. Тут проблема з'являється в тому, що іноді антивірусна система може навіть цей файл не змогти перевірити через те, що він занадто великий. Що в такому випадку варто взагалі робити? По-перше, не завантажувати файл, де просто звідки завгодно, просто якийсь рандомний файл не завантажувати просто так з інтернету. Якщо ви завантажуєте файл, перевіряйте його на віруси. Я ще додатково рекомендую вам перед тим, як завантажити такі файли, користуватися спеціальними онлайн-сайтами, на які ви можете цей файл закинути і перевірити, чи є там віруси. Як було в моєму випадку. Я завантажив цей файл і закинув його на сайт. Що правильно, опинилося, що мене людина хотіла, да, ця людина хотіла, щоб я завантажив аж цілих 13 троянів на свій ноутбук. Переходимо до наступного пункту, моє перше замовлення.
От я сиджу, вже третій тиждень почався, як мені ніхто не пише. На протязі тих двох тижнів, хто мені писав, так це були тільки оці ось аферюги. Цей клієнт відкликнувся на мій гіг з Gaming Videos, ігрові відео для Ютубу. Виходить, вона мені пише, і я їй відповідаю, що так, я готовий зробити вам, виходить, це відео. І ми почали розбиратися, що там треба взагалі зробити, скільки це коштуватиме. В кінці кінців вийшло так, що 10-хвилинне відео з motion graphics, color grading, далі що там ще у нас, subtitles, субтитри. Я тут буду з англійським іноді, тому звикайте до цього, я буду дуже часто використовувати англійські слова. І не тільки в цьому відео. Коротше, 10-хвилинне відео $10. Бо я буду дуже довго розповідати вам, як у мене там все чудово. Я тільки набиваю клієнтів, я все-таки тільки починаю. $10 прям превосходно, особливо моя конкурентна спроможність, я пропоную все, просто той ринок вбиваю <laughs> просто. І я надсилаю цьому клієнту роботу і отримую свій перший відгук. І це 5 зірок, там коментар, там я...
Як ви розумієте, я забув сказати одне з найголовніших: за цю роботу я отримав $15. Якщо ще враховувати 20%, які забирає Fiverr від суми, яку ви отримуєте за роботу, то у мене вийшло $12 за одну роботу.
Цей клієнт вже замовляє у мене четверте відео. Я вже заробив. Я заробив, зачекайте, $40, з яких я вже 12 вивів. Ну, а якщо комусь цікаво, то $40. Зараз $40 це 1632 гривні. В цілому, враховуючи, що це я тільки починаю, то це прям дуже непогано. Я вже 30 хвилин записую, божечки, мені це потім редагувати. Жесть. Вважаю, що цей відеоролик дуже багато чого я сказав саме про аферистів. І я мало чого взагалі розповів про саму платформу Fiverr.
І я, звичайно, розумію, що в мене не настільки багато досвіду, щоб давати вам якісь поради стосовно, як отримати перше замовлення, перші гроші, як створити перший гіг. Але, можливо, якщо вам цікаво почути більше від мене про платформу Fiverr і ось такі от моменти, які я вже перечислив, пишіть в коментарях, я з радістю зроблю стосовно цього відео.
Мої поради. Перша порада.
Дивіться на дату реєстрації аккаунту. В основному, якщо це надійний клієнт, то його аккаунт буде зареєстрований не того місяця та року, в якого вони вам написали. Можливо, звучить складно, поясню. Вам пише людина, і її аккаунт був створений, наприклад, в липні 2024 року. І пише вам вона теж в липні 2024 року. Це означає, що аккаунт, найімовірніше, він був створений нещодавно. В основному такі люди, вони працюють швидко. Вони створили аккаунт день, два дня назад. Бо дуже часто буває таке, що це аферист або аферистка. Друга порада – не поспішайте. Ніхто ваш аккаунт не заблокує за 24 години. Вас точно не заблокують, особливо вперше, якщо ви нічого толком не зробили. Якщо ви мені не довіряєте і думаєте, що за таким написала нормальна людина, є декілька варіантів перевірки, багато варіантів, як можна це перевірити, я вам розповім два. Дайте час Fiverr перевірити цю людину. Якщо через 2 години, 3 години ви зайдете назад і зрозумієте, що... Точніше, не зрозумієте і побачите, що цей аккаунт заблокований, ви не можете йому чи їй написати, вона чи він не може вам написати, то ви правильно зробили, що не повелися на цю людину. Або можете подивитись в інтернеті. Третя порада – перевіряйте те, що завантажуєте. Це стосується не тільки Fiverr, це взагалі стосується всього. Якщо ви щось завантажите з інтернету, перевірте його лишній раз на віруси для того, щоб у вас не було потім в майбутньому проблем. Я використовую, до речі, для перевірки подібних файлів Virus Total. Якщо вам він мені допоміг з файлом тим, щоб визначити, чи там немає вірусів. Якщо вам потрібно, ну, я залишу посилання під відео, тож користуйтеся на здоров'я. Четверта порада, я її вже озвучував. Не виходьте за межі Fiverr. Працюйте тільки на платформі Fiverr. Ну і п'ята порада – не дивіться на числа, що вам пропонують. Це пов'язано якби з четвертим пунктом. Якщо вам пропонують 5 тисяч доларів за проект, реально, ви тільки тиждень назад зареєструвалися, вам тут пише 5 тисяч доларів проект, наприклад, 300 візьмемо, більш таку актуальну ціну, 350 доларів за проект. Це, до речі, історія з 350 доларів з тією ж самою папкою з вірусом пов'язана. Тому ну, думаю, ви зрозуміли, що не ведіться на числа. Але це, до речі, всього не стосується.
Якщо іноді клієнти справді можуть написати вам: "Я готовий заплатити 100 доларів за твою роботу, давай співпрацювати". Висновок. Якщо ви хочете заробляти самостійно, заробляти на просто якісь гроші, хоча б наймінімальніше, давайте. Робіть це, ви це зможете. 100% факт. Якщо ви хочете влаштувати свій бізнес, я вам ще пропоную прочитати якісь, наприклад, книжки про бізнес, послухати якісь, можливо, лекції. Я ще додам сюди, що я коли шукав в Ютубі різні туторіали, я дуже часто потрапляв 50 доларів в день, 100 доларів в день, 500 доларів в день, тисяч, ну, допустимо, навіть 1000 доларів в місяць, скажімо так. Ну, я вам кажу, що у 90% випадків ви точно таких грошей не заробите. Якщо ви вже зможете заробити, от хоча б за місяць одне замовлення отримати, якщо ви починаєте, звичайно, якщо ви професіонал, одне замовлення на 15 доларів отримали, що це за гроші, на що ви жити будете? Коротше, дивіться тверезим поглядом на те, що ви робите, нехай так це буде. Ну що ж, я дякую вам за увагу. Я сподіваюся, це відео вийде в районі 10-15 хвилин, хоча я дуже сильно в цьому сумніваюся, але я спробую не робити 30-хвилинне відео. А хоча ми подивимося, що з цього вийде. І якщо вам сподобалося про оці ось тема історій, тому що це буде не одна історія. І якщо вам цікаво більше почути про Fiverr, тому що хоча я й працюю там тільки місяць, я вже маю досвід, мені вже скільки там років. Тому пишіть в коментарях, що вам сподобалося, якщо ви хочете більше історій про Fiverr і не тільки. І не тільки. До зустрічі!